Доброго дня! Ви шукаєте собі дельфіна, але вам не подобається 651 двигун, тому що вони ламаються. Компанія «Автобіз» допоможе вам в цьому. Пропонуємо до вашої уваги L2H2 Mercedes Sprinter з заміненим двигуном від Vito. Двигун, зверніть увагу, двигун, який виходить до 2 мільйонів. У нас якраз такі автомобілі є. Прошу вас до уваги. На даний час заведений двигун. Ви чуєте роботу. Бо якби відкриваємо під капотом, ви скажете, не той двигун стоїть. Ми взяли старішого Vito з 300 тисяч пробігу. Живий, адекватний двигун. Він вже поставлений. Кому потрібно дельфін для себе, для роботи, щоб працювати, і людина хоче бути впевненою, що він буде цей двигун їздити, якраз такі автомобілі є. Зверху автомобіль не поцарапаний, не подертий. Спереді хороша гума, 90%. Аербек рулю, кондиціонер, подвійне сидіння, електропідйомники, електрозеркала, дверні пройоми, все ціле, тобто автомобіль повністю живий. Показуємо задню гуму зимова, лонжероночки цілі, не поцарапані, не подерті. Ззаді дверцята на магнітах. Довжина багажного відділення 3,40. Хочете спринтера, але з надійним двигуном, будь ласка, звертайтеся в компанію «Автобіз». У нас постійно різні варіанти. Дякую, що дивилися. До зустрічі, до перемоги.